Денис родом із Херсона. У жовтні минулого року, коли місто ще було захоплене росіянами, його ліцей організував примусову поїздку учнів до так званого оздоровчого табору в окуповану Євпаторію.
Ліцей підробив документи на виїзд до табору, і мене просто вивезли незаконно.
Денисові тоді було 17 років. У таборі, згадує він, із дітьми відразу почали проводити політінформацію.
В таборі був керівник безпеки, колишній український беркутовець Валерій Астахов. Втік він у 2014 році, перейшов на російську сторону. Він збирав нас, казав, що Росія краще, Україна погана, Росія захопить всі території України, що українці раби.
Табір мав бути на 2 тижні, але Денис пробув у Євпаторії 4 місяці.
Пробув я до 2 лютого, тому що я студент, і всіх студентів почали відправляти на навчання на окупованому півострові. Мене відправили у Керч.
Там за хлопцем наглядали працівники місцевого коледжу, які постійно пропонували йому змінити громадянство на російське.
За маму, за сина. Так, чекаю, вже все, вже нічого не хочеться, просто хочеться.
Так Денис провчився в окупації до кінця навчального року.
Десь в травні місяці мені подзвонив там друг, казав, що є організація Save Ukraine, яка повертає дітей додому. Я подзвонив з російського номера, надав всю інформацію, яку треба, що я хочу додому, що на той момент, да, вже 10 місяців я не бачив батьків.
В громадській організації Save Ukraine розповідають, випадків, коли діти самі зв'язуються із ними з Росії або тимчасово окупованих територій, багато. З моменту отримання заявки фахівці починають готувати рятувальну операцію.
Вже коли ми чітко знаємо, що документи готові, ми чітко знаємо, де знаходиться дитина, де знаходиться мама, ми продумуємо цю всю логістику і визначаємо, коли краще їхати, з урахуванням шаленої купи нюансів, вплоть до того, що там в який час доби перетинати кордон. Дякую Богу, є купу людей, українців, які живуть в окупації, але вони бажають допомагати. І це волонтери наші, і які ризикують, дуже шалено ризикують своїм життям, життям своїх родин, безпекою, але вони розуміють, що дітей треба рятувати.
У Дениса і мама, і тато з інвалідністю, тому у Керч за ним поїхала мама друга, на яку батьки зробили довіреність. Але влада окупованого Криму довго не хотіла визнавати законність українських документів.
Вони не визнають українське законодавство, українське свідоцтво про народження – це не документ для них.
За даними громадської організації «Регіональний центр прав людини», за схожою схемою, як у Дениса, до російських оздоровчих таборів вивезли більше 8 тисяч українських дітей.
Маємо справу із понад 55 таборами на території Російської Федерації, із щонайменше 5 таборами на території Білорусі і 9 таборами на території окупованого Криму.
Катерина Рашевська каже, Росія не приховує, що має конкретні програми для патріотичного перевиховання українських дітей.
Це, наприклад, така програма, як «Карта 85+4», розроблена спеціально Міністерством просвіти Російської Федерації для українських дітей з нових окупованих територій. Тобто там нема оздоровлення. Там просто є програма 10-денна катань по території Російської Федерації, де українським дітям розказують альтернативну версію історії Російської Федерації, де Україна – це Малоросія.
Правозахисники упевнені, те, що відбувається зараз із українськими дітьми, доводить, міжнародні захисні норми не працюють.
Попри те, що в світі існує величезна кількість дуже добре і чітко прописаних документів, як то міжнародне гуманітарне право, як то різні конвенції, в яких зазначено чітко, що і хто має робити в яких випадках. Але якщо з'являється та країна, той учасник світової спільноти, який не хоче жити за правилами, як то на сьогодні Російська Федерація, то вся ця світова глобальна система безпеки дітей в світі, вона просто не працює.
Видача Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт президента Росії Володимира Путіна та дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової – це важливий сигнал для міжнародної спільноти, переконана Дар'я Герасимчук. Але світ має чіткіше усвідомлювати – депортація дітей – це проблема не лише України.
Ми говоримо про те, що будь-яка інша країна світу, яка б опинилася зараз на місці України, вона би так само шукала цей вихід, тому що його на сьогодні не існує. Саме тому ми говоримо, що рятуючи українських дітей, насправді сьогодні всім світом ми рятуємо кожну дитину в будь-якій країні світу, щоб це не трапилося з ними.
За офіційними даними, з початку повномасштабного вторгнення Росія депортувала майже 20 тисяч українських дітей. Повернути вдалося трошки більше 380. Денис пригадує, тільки в його таборі було 600 дітей з Херсонщини. Доля більшості з них йому зараз невідома. Леся Бакалець, Голос Америки.